Перший Gubby появився в Твіттері або Іксу. Картинка з Gubby була викладена користувачем Анонім Єх-Єх. Потім картинку з Gubby виклали в TikTok, а там він ще більше завірусився. А потім создателі Форсакіна додали Gubby до себе як адмінного кіллера. А ще потім в Forsaken додали скін Еліот Gubby. Потім ще про Gubby почали робити анімації, відео, едіти, ігри навіть про Gubby робили, картинки, арти, пісні, все робили про Gubby. <clears throat> Кстати, по і- про ігри. Я зайшов всі ігри про Gubby, ну як всі, парочку. Перша і сама найкраща, мені здається, гра про Gubby, яку я бачив, Untitled Gubby Game. В цій грі можна стати Gubby, потанцювати за Gubby, побігати за Gubby, попригати за Gubby і знайти зборище Форсакіна. На жаль, самий найбільший мінус гри — Форсакен. От, самий найбільший мінус гри — Форсакен. Надіюсь, розраб в слідуючому оновленні це пофіксить і видалить їх. А ще тут можна дуже прикольно побігати за Gubby і подріфтити за нього, як будто машиною управляю, а не Gubby. Но ігра десять із десяти. Мені дуже сильно понравилось. Но тільки видаліть Forsaken, і буде одинадцять з десяти. Що я маю на увазі ретрослоп? Це то, що Gubby надягають одні ретрослопи. В кого є Gubby, наприклад, на плечі, намальований Gubby на торсу, це є вся ретрослопи. Мені жалко цього зайця, то що він отримав популярність в кругу ретрослопів, а він реально має всій потенціал, щоб його б не іспортили. Gubby був прикольним, поки його не почали вставляти собі скіни в ретрослопи.
Guys, is my avatar Silly Goober? Look, that's Silly Gubby, and that's Release the Gummies. <laughs> And yeah, you see here, I'm very retro.
Історія Gubby дуже добре почалась, навіть дуже добре. Но кінець бажає мати кращого. Gubby зараз не настільки популярний, як був колись тоді, пару місяців тому. Но його іспортили більше всього ретрослопи, тому що його надівали тільки ретрослопи, да. Ретрослоп, ретрослоп, опять ретрослоп на каналі Мому, опять уже другий раз.
А ведь все починалося дуже доволі навіть добре. Gubby був дуже популярним. Ну, мені здається, то, що він і так не був розрахований на дуже довгу популярність. Зараз він не супер-дупер популярний і кожне відео про нього, но залишок лишається. Є відсилки на нього, майже в кожній грі є відсилки. Ну, йоу, папа. І, за, і замість рандомної картинки буде прев'юшка відео, яка мала вийти замість цього відео.